Вітаю вас, маленькі українці! Ой, поспішає до вас святий Миколай і несе подаруночки в мішку. А які ж подарунки в мішку? Давайте з вами впізнаємо за тінню. Будьте уважними, що в мішку у Миколая? Так, яблуко. А ще що в мішку у Миколая? Заховався барабан. А це що таке цікаве заховалось? Заховався іграшковий песик. А це що таке цікаве? А це заховалась груша. Ще щось є в мішку. А це іграшкове кошеня. Що ще заховалось у мішку? Заховалась іграшка космонавт. А це що ж таке? А це веселий м'ячик. Щось таке цікаве в мішку ще є. А це іграшковий ведмедик. А це що за іграшка у мішку? А це автомобіль. Щось таке цікаве є ще в мішку. А це банан. Миколай каже, що ви молодці, гарно попрацювали. Кожен заслуговує на подарунок. До зустрічі!